Далі припав спадок синам Йосифа. Від Йордану навпроти Єрихону, на схід від вод Єрихонських, він здіймався через пустиню вгору до Бетела. Від Бетела, тобто Луза, границя йшла далі і проходила через землю Аркіїв. В Атароті спускалась далі на захід до Яфлетійської границі, до землі нижнього Бетхорону та Гезеру, і кінчалася над морем. Взяли її в спадок сини Йосифа, Манасія та Ефраїм. А земля синів Ефраїма за їхніми родами була така. На схід границею їх спадщини був Атрот-Адар, аж до верхнього Бет-Хорону. Потім границя тягнулась до моря. Міхметат був на півночі, а далі границя завертала на схід до Таанат-Шіло і проходила на схід від Яноха. Потім сходила від Яноха до Атароту та Наарату, стикалась з Єрихоном і кінчалася при Йордані. Від Тапуаху границя йшла на захід до Кана потоку і кінчалась над морем. Це було спадкоємство синів Ефраїма за їхніми родами. Крім того, виділено з наділу синів Манасії синам Ефраїма міста. Всі ті міста були з селами. Однак вони не вигнали ханаанян, що жили в Гезері, і жили ханааняни між Ефраїмами по цей день, але платили їм данину.